У неділю рано зілля копала. Ольга Кобилянська. Продовження. Тетяна побіліла, не зрозумівши старої. Але буває й таке, що він тебе потім всім покине, говорить далі циганка, прижмурюючи очі, бо він має вже другу або, може, мав і дві перед тобою. Тож. О, перервала нараз Тетяна болісним зойком і, затиснувши уста, віддихає важко. Вона дивиться на стару благаючими очима, складає перед нею руки, мов до молитви, німіє і чомусь не рухається більше. Не жди милосердя, донцю, відповідає їй, приказуючи твердо Мавра. Милосердя на світі нема ні в кого, а найменше у тих, що так поступають. Та й нащо воно тобі придасться? Хіба тоді придасться, як ти потім всім ходиш по милостиню, тиняєшся від хати до хати, але зрештою милосердя. Господи Боже, сохрани нас перед тим, щоб ми його потребували. Так, донцю, таке перебула Мавра. Вона мала за чоловіка отамана циганів і розбійників Лукача Раду, злого, як вовк, хитрого, як лис, і гарного, як боярин. Та що з того, одного разу гуляла в пусті недалеко одного малого мадярського містечка перед якимись такими, що поїхали зумисне в пусту оглядати циганські шатра і циганів, і заробила тим гроші. Ти гуляла, Мавро? Питає зчудовано дівчина, бо перший раз чує се з уст старої жінки. Гуляла, донько, ще як гуляла, а все округи огню, особливо як до нас заходили пани та розвідували про наше життя і звичаї. Тато грав на скрипці, другі на цимбалах, а я гуляла. Боже, як грав старий Андронаті! І при тих словах Мавра ніби з подиву аж захитала головою. Відтак просив одного разу один з панів, гарний і молодий боярин, щоб я й до його містечка приходила ворожити і гуляти. І я кілька разів ходила туди, часом з татом, а часом із чоловіком. Там стрітила я того гарного молодого боярина вдруге. Він сипнув Раду грішми за танець, а мені за ворожіння, а Раду, лакомий на золото, давай і далі мене на такі зарібки посилати. Як ішла я з ним, то гуляли, а як сама, то лиш ворожила. І хоча я не все хотіла, та з боязні перед ним мусила ходити. Там зустрічалася я з тим пишним боярином вдруге, втретє, ба й вчетверте, доки не став він потайно цілувати мої очі, мене голубити і називати Мавру своєю чорною звіздою.
Аж доки не збожеволіла вона з любові за ним. Донцю, додала нараз Мавра, остерігаючи побілілу чомусь, як сніг, дівчину. Я була молода, гарна і дурна, він багач, красний, як місяць, що носився на коні, як вітер, і чому я не мала його любити, коли він, пан, не цурався пригортати до себе бідну циганку, називати її своєю звіздою, цілувати і любити, голубити. Донцю, хто бачив таку любов, правдиву і щиру, і палку таку, як бачила молода Мавра в його, той, Господи Боже, змилосердися над бідною жінкою, що все-таки согрішила на світі, застогнала Мавра і, кинувшись лицем до землі, вмовкла. Відтак, додала по якійсь хвилі зворушення, відтак, коли я, плачучи та жаліючись перед ним, дрижала з остраху перед тим, що настане, та більше ще перед радовою карою, що мусила мене досягнути, бо ж я прогрішилася, він здвигнув плечима, кинувши мені в лице, що я сама винна, і, свиснувши нараз, мов на собаку, вийшов собі з хати. Хоч я бідна циганка, донцю, тягнула стара далі, яку іноді й собаками лякають, а він був гордий пан, що цілував і голубив мене, та хоч я багато забула з того, що мені відтоді постигло, але того свисту, що дістався мені в кінці в нагороду за любов від його, я ніколи не забуду, ніколи я його прокляла. Але що з того? Спитала гірко. Він остався паном, а я збавила свою долю по сьогоднішній день. Донцю моя красна, говорила дальше, знов остерігаючи. Донько моя пишна, стережися любові, я кажу тобі ще раз, гадаєш, кара постигла його? Питає і просто нівечить дівчину своїми диявольськими очима. Його кара не постигла, а лише мене одну. Мене Раду через дитину викинув з циганами від себе. Дитину вбили, а може і вкрали. Родичі опустили мене, і я, мов підстрілена звірина, опинилася в вашім лісі. Свята деревина отота, додала з незвичайною побожністю, указуючи на смереку, охоронила мене від смерті, спровадила твою матір і утримала і досі при житті. Якби не те з Маври, давно вже й сліду не було би. До такого доводить любов, дитинко, звернулася циганка назад до перших своїх слів. До такого. І ось то любов, але що то й говорити, додала майже з розпукою в голосі. Що то говорити, то всі знають. Я також знала, що треба лиха стерегти.
Бо мала вже й раду за чоловіка, а проте. Вона урвала, поглянувши далеко вперед себе таким несказано смутним поглядом, що Тетяну обгорнуло жалем. Люби, Тетянко, щиро, як любові тобі суджено. Обізвалася відтак остерігаючи, ніби схаменувшися від своїх тяжких споменів Мавра. Лиш не люби за плечима матері і не люби відразу двох. Окрім того, стережися одного, донцю. Одного. Чого? Ледве чутно спитала Тетяна і як перше побіліла. Стережися, бережися, говорила, щоб не дожила свисту. В очах Тетяни заблистіло нараз чимось таким гордим і сильним, таким гарячим і недоступним, що Мавра заніміла. Заніміла тим більше, що Тетяна, не кажучи ні слова, встала нараз на рівні ноги і, випрямшися, мов смерека, сказала: «Не свисне, Мавро, не бійся, з мене не свисне ніхто». І, підсуваючи високо чорні свої брові, повторила ще раз: «Не свисне». Нехай Господь боронить від того, притакнула Мавра, побачивши дивне зворушення у дівчини. Нехай тебе боронить, нехай боронить, повторила сим разом і Тетяна і затиснула уста. Мавра усміхнулася і, піднявшися на коліна та обхоплюючи дівочий стан, стягнула її пестливо назад коло себе. Нехай боронить. Тетяна мовчала, мов би їй щось мову відібрало, не могла більше на слово здобутися, їй кружило в голові. Спомини з останньої неділі віджили в її душі, вона неначе давила їх всі хвилі в собі нечуваною силою гордості. Мовчала і не хотіла про них говорити. Краще з тою тайною вон ту пропасть сунутися, ніж про неї перед кимось хоч би й словом зрадитися. Не хотіла, не могла. А такий був красний і пишний, почала знов Мавра, навертаючи до своєї минувшини, як сам місяць на небі. Пан був, от що. Ростом високий, волосся темне, очі голубі, як небо, пишні та щирі. Господи, які вже щирі! Вус, як шовк, гай-гай. Мавро! Крикнула нараз дівчина, мов з другого світа вернула. Мавро! І тут же змовкла. Мавра повела цікаво очима за дівчиною, одначе Тетяна мовчала. Була лиш бліда, очі блистіли, як дві чорні зорі, широко створені, а червоні маки коло лиця дрижали злегка.
А он твій половик, обізвалася стара й указала на хижуна, що справді, припочивши на хвилинку, на якійсь вершині, здіймався саме вгору і полетів. Він з тамтої сторони, відказує якось розсіяно та задумливо Тетяна і встає поволі. З тамтої сторони. Я вже піду, Мавро, каже дівчина, сонце зайшло, поки додому зайду, потемніє. Іди і приходь до Маври, просить стара і здіймається й собі на ноги, щоб провести дівчину хоч кілька кроків. А другим разом, додає, розкажи вже ти що, і будь твоє краще від мого. Тетяна не відповіла, мов та сполохана серна, метнулася з чудним, тужливим смутком в душі через ліс, скорше й скорше в долину, аж опинилася дома. Настала дальша неділя, і Тетяна йде знов лісом, як звичайно, поступивши на часок до Маври. Розлучившися з матір'ю, що й собі сим разом зайшла до старої в справунках, Тетяна пішла стежкою сама дальше. Однак, не подибавши на ній нікого, полізла на чабаницю і опинилася аж недалеко білого каменя велета. Припочивши там добре, розглядалася звідти по селах, в долині, і от починає звільна з чабаниці спускатися. Сходячи отак вниз, зоглянула нараз на сільській дорозі, якою ніс колись старий Андронаті білого внука і яка вела в село Третівку, та тяглася і попри чабаницю з білою стежкою, їстця, в яким пізнала на перший погляд Гриця з угорської границі. Та чи лиш її очі доглянули його? Гриць так само зобачив молодим острим оком своїм дівочу постать, як спускалася живо, легким кроком горою вниз. Він пустив коня і летів, мов орел. О, вона добре пізнає його, але боїться з ним здибатися. Хотіла б, але боїться чогось, квапиться злізти з гори, збігти додолу до матері, але відчуває, що запізно. Він же пізнав її своїм бистрим оком, погнав коня щосили і от вже на білій стежці. В долині вище стежки прив'язує коня до деревини, а сам спішить вгору до неї. Що їй робити? Збігати ще борше вниз? Питає її серце. Сховатися де в лісі? Не вспіє. Зрештою, ліс аж трохи нижче зачинається, а вона саме на леваді, де лиш недавно скошено сіно, і він вже бачить її, і він квапиться, до того гадав би, що вона його боїться. А вона не то, щоб по правді його боялася, лиш так прикро їй чомусь перед ним. Вона ж нікого не боїться, так вона казала йому, а що раз казала, не буде перемінювати.
Станула геть, аж вже понижче білого каменя, закинувши руки позад голови, і дивилася в долину на нього, як спішить до неї. Він спішиться, іде скорим кроком вгору, а вона стоїть, як на вуглях, люта на себе, що запізно його побачила і не мала вже спроможності сховатися перед ним. «Чекай, я йду», – кличе він до неї і вже туй-туй стане коло неї. Вона не відзивається, хоча їй спішно, там, в долині у Маври, вижидає її мати, а вона он в що тепер попала. Остаточно опиняється він коло неї. «Туркине!» – кликнув радісно і окидає її оживленим, блискучим оком, віддихуючи здоровими грудьми з поспішного ходу вгору. «Туркиня», – відповідає вона йому і так само окидає його своїми очима, але чогось біла біліська стала. А он заквітчалася знов, як колись, і яка вже красна, каже він, бо сам не знає, що має казати. Відтак додає: не зривай весь мак, не стане на рік насіння. Мені в цвітах красно, відповідає з супокоєм і стоїть далі неповорушно перед ним. Він німіє. Вона так високо на чабаниці, сама самісінька, чи не на всю сторону, а спокійна, мов з каменя, не боїться. Гей, Туркине, Туркине, в чим твоя сила? Виривається йому на уста, але він мовчить. Відтак обзивається. Тепер скажи, чия ти донька. І його голос ніби заповідає, що тепер він пан над нею. Спитай ще раз, може, й скажу. Але попам'ятай, погрожує, з Грицем ти не жартуй. Я тебе не кликала, відказує вона. Іди назад, я також іду. В нім починає варитися, він закляв крізь зуби. А ти хто такий? Питає вона, не спускаючи з його очей. Я багатирський син, відповідає він. Казав же тобі на всю гору. Багач, питає вона протяжно і підсуває високо брови. Багач ніби чудується. Багач, спішиться він об'яснити голосом, що несвідомо старається з'єднати собі її ласку. А я не наймичка твоя, відказує вона згорда і, спустивши погляд додолу, починає певним кроком спускатися в діл. Я ж не кажу, що ти наймичка, обзивається він і тепер, як перше, з якоюсь покорою в голосі. То чого кленеш? Бо ти глузуєш з мене. Ні, каже вона, і ані на хвилину не задержується, сходить рівним кроком вниз.
Поскидай свої маки і дай мені, просить він, приказуючи, і стає, визиваючи перед нею. Вона стала і дивиться на нього, чудується бровами. Ти не бачиш, що мені в них красно? Питає. Він затискає зуби. Бачу, бовтнув. То що ти з ними зробиш? Затичешся, як я? За капелюх заткну. Вона усміхнулася мовчки. Кінь коло стежки заржав. Твій кінь кличе тебе, каже вона відтак спокійно. Сходи скоріше, я також спішуся. І кінь пожде, і ти пождеш, обзивається він майже люто і приказуючи. Кінь пожде, а я ні, бо на мене мама жде, відповідає вона. Ти пождеш, каже він рішуче хвилюючим голосом, щоб я надивився на ті твої брови, що тобі їх чорти над очима змалювали. Дивися, каже вона, а сама стає слухняно перед ним, мов дитина, і чудується, як перше, саме тими бровами. І втім, побілівши, додає нараз: я тобі казала, що ти дурень, і ладиться дальше сходити. Він знов спиняє її в ході, кидаючи їй на сей раз свій капелюх під ноги. А дивися, каже, ми лиш двоє на цілу чабаницю, чи тобі не страшно? І в його голосі дзвенить щось недобре. З сеї сторони, відповідає вона спокійно. З сеї, повторяє він і палить її очима. Та відтіль, каже вона, а перше, як тебе не було, я була цілком сама. Чому ж би мені з тобою боятися? Говори, що маєш говорити, борше, додала квапно, бо в долині мама жде, вона не жартує. Він успокоюється від її слів, мов водою облитий, дивиться з подивом на неї. Тепер глядить і вона сміливіше на нього, в його великі голубі очі, що ніби бережуть в собі кусник неба і прив'язують до себе добротою. Чому ти отак заєдно зі мною говориш? Питає він з німою просьбою в голосі, а очі його аж розпачають. Бо так ти питаєш, не задержуй довше, бо я спішуся. Він затискає п'ястуки. А як мені не схочеться цілком тебе пустити, то я тобі в десятий раз скажу, що ти дурень, і ти мене пустиш. До глибини вражений несвідомою певністю її істоти, вдасть якої він лиш відчуває і з якою не може упоратися. Уступає їй нараз з гори і сходить враз з нею з гори до стежки. Ідуть обоє, мовчать, сильна, кипуча мовчанка. Вона бліда, як голуб, а він сильно зворушеними грудьми, аж дрижить.
Зійшовши до білої стежки, він сідає без слова на коня, не кинувши на неї ні півпоглядом, вертає назад. А вона так само мовчки, не поглянувши й собі на нього, щезає десь в лісі і більше її не бачить. Довгий-довгий час не чути нічого, крім повільного тупоту кінських копит. Відтак утихає й він, і зачувається тужливо протяжний голос Гриця просьбою. «Туркине, прийдеш!» А небавом потім, мов ясним дзвінком пробігло, мов перлинами кинулось, долітає до нього. «Не прийду!» І слабо дрижачи, мов бореться з тишиною лісу, обзивається відгомін, передає шум дерев, вдруге вже й посліднє. «Не прийду!» По повороті додому Гриць мов тріла напився, не їсть, не п'є, не спить, тверезий, та проте ніяка робота його не береться. Він не годен, одно, що має перед очима, все чорні очі, чорні брові, два червоні цвіти маку і більш нічого. Тато, мама лають, а він нічого неначе й не чує. Вислухає мовчки, що заслужив, усувається їм з очей, відтак іде на гору під ліс, за широку леваду, де випасається товарина, коні, кидається де-небудь в траву і лежить отак. Довго він тут чи коротко, проте не знає. Йому се й байдуже, круг нього спокій, тишина, мушня вертиться в сонячнім світлі, калатають дзвінки товарят, воздухом іде одностайний шум смерек, і то все догоджає йому. Більше не треба йому нічого. Розлінивів наш Гриць до краю, жалується господиня мати чоловікові, а той і нагримить несподівано на нього. Тоді Гриць скипить, неначе б в нім прокинулася замертвіла досі ніби його власна кров, ворохобиться проти господаря і відгризається. А то що? Я вас на дні станув? Кличе згорда і віддаляється упертим кроком, щоб не доходило між ними і батьком до гніву. Причим прийшлось би знов наслухатися, що він, ласкою годована дитина, невдячний і різне інше таке, що болить і приводить жаль за собою. Він сідає на свого, як вуголь, чорного коня, до якого прив'язаний більше, ніж до людей, і їде, куди очі несуть, на день-два в гори або через гору в маленьке угорське містечко. Йому однаково де, лиш щоб скорше з очей.
Бог знає, що се ми вигодували за кров нашим хлібом, працею, роздумує журливо батько-господар. До роботи ні, до господарки ні, все б то лиш дармувало, чужими руками вугля вибирало, другим хіба розказувало. Панська вдача, де, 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 посвистує господар, а врешті замовкає. А всі його люблять, та й чорт знає за що, над всею молодіжжю в селі верховодить, між дівчатами він перший, от петльованець його. Гей, Грицю, Грицю, будучий ти мій газдо, схаменися завчасу, щоб не нарікав колись. Так ось і сим разом. Гриць лежить під лісом, виграє на своїй довгій парубоцькій сопілці довгі тужні мелодії. А робота жде. Йому туркиня запала в душу, така вона пишна, така горда, така... Хто вона? Сам не стрічав її по селах ніколи між другими. Ще йде й до Настки, до якої так звик, і хоча таїть перед нею, що його серцю діється, йому добре з її спокоєм, з її розвагою, та й з тим, що вона не допитується, не судить, а сама лиш любить. Вона пестить його, тулить до себе, він піддається тому мовчки, а відходячи, хіба скаже: «Спасибі тобі, Насте, за твоє добре серце, тільки й мого добра, що ти одна на світі, колись відвдячуся». Гай-гай, погрожує вона злегка, жартівливо і усміхаючись, додає, як другу посватаєш. Але він мусить її ще де-небудь стрінути, годує він себе однією думкою, хоча добре тямить, що вона відкликувала лісом, що не прийде. Та, може, думає, може, таки раз ще прийде, тоді останній раз. Бог її знає, за чим приходила в ліс своєю матір'ю. А тепер, може, приведе її знов якась причина, хоч раз ще, лиш раз. Та не така вдача в Гриця, щоб довго ждав, журився. В дві неділі пізніше каже батькові, що їде на хвилину в сусіднє село, щоб оглянути коня якогось, що занедужав його знайомого, а надвечір верне. «Їдь», – сказав батько, і він поїхав.